Друзі, до вашої уваги, так би мовити, народна класика. Чорний в Shadowline на комфортному білому салоні. Автівка у нас з Бельгії, двадцять другий чистий рік, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, повністю в рідному окрасі, максимальна батарейка, діюча гарантія на батарейку е, до середини тридцятого року. Тобто дев'яносто п'ять кіловат у нас тут, чотириста вісім кінських сил, повний привід, пневмопідвіска в базі, відповідно, йдуть гарні диски у нас двадцять першого радіусу з проточкою, на Bridgestone резині двадцять четвертого року, додатковий зарядний порт, матрична оптика, триста шістдесят камери, як я вже казав, Shadowline. Повторюсь, автівка повністю в рідному окрасі, без жодних сколів і тому подібне. Ось він-код автомобіля. Є проекція, заводське напилення задніх вікон. Ну, по кузову дуже збережено. Тобто жодних царапин, сколів абсолютно немає. Є в нас також мертві зони, вставки шкіри, максималь-, е, акустика Bang Olufsen, пам'ять сидінь з обох сторін, комфортні електросидіння з електроподовженням. Також на екранчику можна регулювати ось ці опори, тобто вони прижимають, що тут, що тут ті боковини, тобто вони електрорегулюються, окрім попереку. Тобто можна собі зробити чуть не як у вші слайнівські, але комфортні. Є у нас п'ятдесят шість тисяч пробігу, як я казав. Є у нас також проекційний дисплей, підігрів передніх сидінь. Дистронік у нас також є, тут утримання дистанції, аварійне гальмування. Є у нас панорама. Також. Білий колір додає зразу автівці преміальності, якогось простору всередині. Також він дуже гарно служить. Приїжджали автівки із сто п'ятдесят тисяч пробігу на цій шкірі Валкона. Тобто вона не лізе, ні нічого не потріскується. Тому це дуже-дуже суттєвий плюс. Є заводська плівочка, всі резинові коврики в автівці присутні. Також ось у нас бачимо, що це є п'ятий місяць двадцять другого року. Дві кнопочки, є безключовий доступ, є також відкриття багажника за допомогою помаху ноги. Ось стан дверних карт. Салон з другої сторони. Ще раз повторюсь, по кузову дуже-дуже все чітко. Ось ще переднього пасажира дверна карта. Сидіння, ну, тобто до сидінь взагалі зауважень абсолютно немає. Тобто, що тут якесь було пожмакання, чи відповідно, щоб шкіра десь злазила. Дуже така приємна, ну, дорога шкіра. Тому кого цікавить дана автівка, поспішайте, адже в двадцять другому році автівки на білому кольорі, в комфортному салоні, Shadowline, це є досить-досить така рідкість. Тому я думаю, що ця автівка скоро знайде свого власника.